Спеціальність сто вісімдесят один «Харчові технології». Освітньо-професійна програма «Виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів». Опанування освітньо-професійної програми відбувається за рахунок вивчення основних блоків навчальних дисциплін. Загальні навчальні дисципліни, що є основою для опанування майбутньої професії, це органічна, аналітична, фізична та колоїдна хімія, біохімія, мікробіологія, теоретичні основи харчових технологій, основи проєктування та товарознавство сировини. До спеціальних дисциплін, що є базою майбутньої професії, відносяться технологія хлібопекарського виробництва та макаронних виробів, технологія кондитерських виробів, технологія харчових концентратів, технологічне устаткування галузі, технохімічний контроль галузі та промислова санітарія. Опанувавши освітньо-професійну програму, наші випускники володіють наступними професійними компетентностями. Вони знають технологію і технохімічний контроль виробництва хлібопекарських, кондитерських, макаронних виробів та харчових концентратів, стандарти, технічні умови, інструкції та інші нормативно-технічні документи, які регламентують випуск продукції і проведення лабораторних аналізів. Наші випускники вміють організовувати і вести технологічний процес виробництва хлібопекарських, кондитерських, макаронних виробів та харчових концентратів, самостійно приймати рішення, вносити необхідні корективи у хід проведення технологічних процесів, забезпечувати випуск високоякісної продукції галузі. Наші випускники можуть працювати на хлібопекарських, кондитерських, макаронних та харчоконцентратних підприємствах різної форми власності та різних потужностей. Виробництво хліба та хлібобулочних виробів здійснюється на хлібзаводах, хлібокомбінатах, пекарнях та міні-пекарнях. Наші здобувачі опановують всі способи ведення технологічного процесу виробництва виробів. Отримання макаронних виробів здійснюється на макаронних фабриках та в макаронних цехах. Знаючи безперервні та періодичні способи виробництва макаронних виробів, наші випускники можуть бути працівниками на різних ділянках виробництва. Вироблення різноманітних кондитерських виробів можливе на кондитерських фабриках, кондитерських цехах, а також у відділеннях виготовлення крафтової продукції. На кондитерських виробництвах наші випускники можуть обіймати всі посади, які пов'язані з технологічним процесом виробництва даних виробів. Виробництво харчових концентратів – це актуальний напрямок харчової промисловості. Виготовлення їх відбувається на харчоконцентратних заводах, комбінатах та цехах. Продукція має досить широкий асортиментний ряд, що дозволяє нашим випускникам обирати найкраще і реалізовувати себе там. Яку ж продукцію вміють виготовляти наші випускники? Розглянемо більш детально це питання. Хліб та хлібобулочні вироби – це велика група продуктів, що включає в себе хліба пшеничні, житні, житньо-пшеничні і пшенично-житні, булочні, здобні, бубличні вироби, соломку, сухарні вироби, пироги та пончики.
Макаронна продукція також різноманітна і охоплює наступний асортимент. Трубчасті вироби – це макарони, ріжки і пера. Стрічкоподібні вироби – це локшина та спагетті. Ниткоподібні вироби – це вермишель. Фігурні вироби – це різноманітні спіральки, бантики, ракушки. Група кондитерських виробів поділяється на дві великі групи – цукристі та борошняні. До цукристих виробів відносяться карамельні вироби, цукерки, ірис, шоколад та шоколадні вироби, мармеладні, пастильні вироби, драже та халва. Борошняні кондитерські вироби включають печиво цукрове, печиво затяжне, печиво здобне, крекери, галети, вафельні вироби, пряникові вироби, кекси, рулети та ромова баба, торти і тістечка. До харчових концентратів відносяться продукти швидкого приготування, які класифікуються на концентрати перших і других обідніх страв – це супи та каші, десерти – це сухі желе, киселі, пудинги, креми, сухі сніданки, круп'яні пластівці та палички, продукти екструзійної технології, продукти дитячого та дієтичного харчування, вівсяні дієтичні продукти, картоплепродукти, представлені чіпсами та сухим пюре, кава та кавові напої, що її замінюють, а також прянощі. Освітній процес у коледжі базується на проведенні лекційних, лабораторних, практичних занять та позааудиторних робіт. Лекційні та практичні заняття із спеціальних дисциплін проходять в навчальних аудиторіях з використанням сучасних засобів навчання. Метою проведення цих занять є набуття здобувачами освіти теоретичних знань із спеціальності та вмінь практичного їх застосування. Лабораторні заняття проводяться окремо по всім спеціальним дисциплінам. Метою проведення лабораторних занять з навчальної дисципліни технологія хлібопекарського виробництва та макаронних виробів є отримання практичних навиків з питань приготування тіста, формування тістових заготовок та випікання готових виробів. Метою проведення лабораторних занять з навчальної дисципліни технологія кондитерських виробів є отримання практичних навиків з питань приготування цукристих та борошняних кондитерських мас, їх формування та отримання готових виробів. Лабораторія коледжу оснащена всім необхідним устаткуванням та приладдям для виготовлення та оцінки якості готової продукції. Одним із основних напрямів роботи в коледжі є організація і проведення науково-практичних конференцій. Мета їх проведення полягає у стимулюванні у здобувачів освіти інтересу до наукової діяльності, теоретичних досліджень і практичному використанні отриманих знань, розвитку здібностей до експериментальних досліджень, набутті навичок представлення результатів навчально-дослідницької діяльності.
Одним із обов'язкових елементів навчання у коледжі є проведення практичної підготовки здобувачів освіти. На освітньо-професійній програмі виробництво хліба, кондитерських макаронних виробів і харчових концентратів передбачено чотири види практик. Навчальна практика по набуттю навичок з робочих професій, навчальна практика по набуттю робочої професії, технологічна та переддипломна практики. Мета практичного навчання полягає у закріпленні здобувачами освіти теоретичних і практичних знань, отриманих під час навчання, набуття навичок застосування їх для вирішення виробничих завдань, розвитку самостійності в роботі. Практичне навчання організовується у проведенні екскурсій на провідні підприємства міста і області, а в подальшому самостійної роботи здобувачів освіти на них. Велика увага викладачами коледжу приділяється організації та проведенню різноманітних позааудиторних заходів. Позааудиторна робота – це спеціально організовані і цілеспрямовані позааудиторні заняття та система пізнавальних і виховних заходів, метою яких є поглиблення та розширення знань здобувачів освіти, отриманих в умовах освітнього процесу, формування у них творчих здібностей, наукових інтересів, різноманітних умінь і навичок. З метою прищеплення любові до обраної спеціальності та збереження українських традицій в коледжі проводиться етнофестиваль кулінарного мистецтва, під час якого здобувачі освіти показують свої професійні здібності та кулінарну майстерність. Творчий конкурс «Клуб веселих та кмітливих» має на своїй меті розвиток у здобувачів освіти творчого та креативного мислення, презентації професійних знань. Традиційним заходом у коледжі стало проведення кулінарного конкурсу «Майстер-шеф». Під час проведення даного заходу здобувачі освіти розвивають пошуково-дослідницькі навики роботи, уміння працювати в групі та підвищують свій професійний рівень. Прищеплення любові до рідного краю, вшанування українських традицій та свят – це один із обов'язкових елементів нашої роботи у коледжі. Здобувачі освіти, які мають особливі навики та вміння, проводять свої майстер-класи, де діляться власним досвідом і показують свою майстерність. В умовах дистанційного та змішаного навчання позааудиторна робота зі здобувачами освіти проводиться в онлайн-форматі із використанням сучасних комп'ютерних засобів та систем. Зробіть правильний вибір. Обирайте освітньо-професійну програму «Виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів». Чекаємо вас!